Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Давайте я зазніму сьогодні відео, так як колись. Показую курей, збираємо яйця і говоримо на різні теми. Так, зараз ось я тут біля курей. Сусідський півень кукурікає, може зараз і наш закукурікає, я там викинув YouTube Shorts, як він кукурікав. Зараз я підійду ближче, покажу його вам гарно. Дивіться, це така гарна молода курочка. Ось такі справи у нас. Так, ось півник тут виліз на верх і кукурікає. Як можете бачити, кури бігають. Можете бачити, у нас є сніг трошки. Та й таке. Ось кури тут. Я щось не зауважив, що вони тут збіглися. Я вибачаюся. Вони їдять. Там кинули їм там щось. Ще не знаю що. Ну, але вони <laughs> дуже люблять поїсти, то вони їдять. Думаю, я про що би ми поговорили з вами. Але щось я не можу придумати. Давайте і це відео просто знімемо в такому форматі, що просто там кажу, зберу яйця, покажу вам, походжу біля курей, познімаю, а вже інше відео, як я буду знімати, то я зазнімлю на якусь тему. Давайте, напевно, ну, я ще придумаю, на яку тему, щоб я зняв. І які... Напишіть, будь ласка, в коментарі, з якими ви проблемами стикаєтесь чи стикались. І якщо вам потрібно це розказати про це, роз'яснити, то я вам відповім і на це зазнімлю відео. Добре, давайте перенесемося в курник, подивимося, що там у нас сьогодні по яйцях. Це ще не так аж пізно, це тільки десь перша година, то ще можна Зібрати зараз, а кури ще донесуть. Давайте перенесемо все в курник. Ось ми прийшли в курник. Тут сидить курка, несеться. Зараз я постараюся притримати камеру, подивитися, що там є під нею. Так, вона зараз може почати кричати, але це не біда. Ось бачите, яйце, на жаль, надбилося. Ось тут чуть-чуть видно. Добре, давайте я віднесу яйця, та й тоді будемо ще говорити біля курей. Все, повернувся я до курей. Давайте ще трошки поспілкуємось про щось. Та й будемо закінчувати вже відео. Як додалося у нас на каналі, я хотів сказати, що у нас на каналі додалося багато нових людей. То якщо хочете, то я розкажу вам про те, чим я годую курей. І що я даю, чи даю якісь добавки. <clears throat> Я вибачаюся. Я зазнімлю, напевно, про це окреме відео, і там все вам детально покажу і розкажу. Але це вже буде десь аж, напевно, на другий тиждень на вихідні. Дивіться, ось це така гарна молода курочка. Тогорічня, можна сказати. Ну, 24-го року вона народження. Ну, коротше, їй скоро вже буде рік. А так то всім два, наче. Три буде вже, наче. Чи два, я точно не пам'ятаю. А півникові то теж рік буде. Ну, добре. Всім дякую, що завітали до мене на канал. Гарного вам дня. Гарного вам тижня. До побачення.